Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка флісові махрові халати. Подивимося мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте його, відкривайте печеньки. Всім приємного перегляду. Бачимо чоловічий великого розміру XL, легенький махровий халат. Також бачимо чоловічий десь LXL халат. Флісовий халат з ремінем. Махровий великого розміру чоловічий халат з ремінем. Так, гарний халат з ремінем. Розмір десь LXL. Флісовий халат з капюшоном. Махровий халат. Ще махровий халат з капюшоном, розмір L, EML з ремінем. Флісовий легенький халат. Ще халат махровий. Продовжуємо перегляд. Так, флісовий халат з 50 розмір з ремінем. Халат на замку. Флісовий халат на замку, великий розмір. Махровий халат. Ще. Халат. Легенький, з ремінем. Махровий халат з ремінем. Ще з ремінем.
Флісовий легенький. Так, махровий халат з ремінем. Ще рожевий. Так, з ремінем. Ще з ремінем махровий. Флісовий темного кольору з ремінем. Ну, майже все з ременем. Ще флісовий з ременем. На замку. І ще флісовий з ременем. З ременем. Флісовий. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.